Ой.
Да, пацаны, давайте на выход забираем.
В смысле забирайте?
Давай, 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 все, все, все. Все, ремонт.
Ну, то він же
Да.
Ну, не, штовх...
накурений, ти його, ти його на до
не, штовх...
Давай, давай, давай,
нарколога, блядь.
не штовхайте.
давай.
О, а чо, а чого ви мене штовхаєте?
Давай, на выход, на, на выход, давай.
Я не зрозумів.
Ти його в міліцію. Быстренько нафіг звідси.
Чого ви мене штовхаєте? А чого ви мене штовхаєте? Ви можете мене не штовхати?
На выход.
Так, чекайте, я взагалі-то тренер. Я взагалі-то тренер.
Давай.
Люди, ви чуєте чи ні?
Давай, давай, я знаю всі, потом розберемо. Давай. За територію потом розберемо.
За яку територію?
Санаторій. Давай. Давай.
А чого він мене мене оскорбляє?
Все, потом розберемо.
Чого він мене оскорбляє?
Розберемося потом. Сказали наказ покинути територію. Пацани, без, без обід.
Там дельфіни.
Я знаю.
Якщо щось з дельфінами трапиться, ви розумієте, що це буде?
Розумію. Все до начальства, не до мене. Моє діло не хитре.
Мене вигнали з здання. З, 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 з этими, з матюками. В спину чув якісь об- образи.
Я, я культурно
Людина е, культурно, але випхала мене. Я вже не став ні, не сопротивлятися нічого. Мене культурно випхали насильно рук і силою. Зараз мене не відпускають.
силу я не приміняв.
Якщо я, я відчуваю, що якщо я буду сопротивлятися, то ось таке ось буде, буде отак от происходить.
Ні, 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 покиньте територію. Покиньте.
І я впевнений, що ця людина більше за мене може мені і шию звернути.
Не можу, я ж нормально спілкуюся.
Міліцію я вже викликав.
Я ж нормально спілкуюся. Нічого ж поганого тобі не кажу.
Ну так і не пускайте.
Дали мені наказ вивезти тебе з всіх з дельфін, дельфіна.
Який наказ? Як, кого? А чекайте, у мене там особисті речі, паспорт.
Ну, потім забирай.
Ні, ну зараз я хочу забрати.
Ні, ні, ні.
Якщо ви мене виганяєте за територію, я маю забрати свої речі.
Ви зараз поки. Ні, ви зараз повинні покинути.
У мене там паспорт. Чекайте, він зараз паспорт, ну він зараз мій паспорт забере.
Друже, я ж не хочу.
Що там двері ламаються?
Не забере.
Що таке?
Ніхто не забере.
Давайте разом підемо, я візьму свою сумку, це мої.
Ні. Ви покинете, зараз приїдуть правоохоронні органи і тоді розберемо.
Ні. Ні, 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 там моя. мі- Так чекайте, ну там мої речі.
Так ну диви, я тебе ж нормально поки прошу.
Ну так мої речі. Давайте, хорошо, дайте мені свій паспорт. Залог.
Я тобі телефон можу дати залог.
Не надо, мені паспорт треба. Мене... Я все вже можу телефон дати.
Зараз приїдуть правоохоронні органи, розберемо.
Так а що мені робити? У мене там паспорт, а про він скаже, що там нема паспорта.
Давай за територію.
Що це таке?
Дядь, давай за територію.
Ну як це давай за територію?
Ну,
Молодой.